Сьогодні готую американський гарбузовий пиріг, знаменитий традиційний десерт американської кухні, дуже легкий в приготуванні. 800 грам гарбуза потрібно зварити і потовкти на пюре. 4 яйця, одне яйце для тіста, 3 інших для крема, 100 грам вершкового масла. До нього додаю 2 столових ложки цукру. І добре перебиваю міксером. Розбиваю одне яйце. Додаю 1 столову ложку сметани. Ретельно збиваю міксером до однорідності.
My world is faster and faster, the tears and the laughter. I'm here for the
Просію 250 грам борошна. Додаю 1 чайну ложку розпушувача тіста та перемішую лопаткою знизу до гори.
Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Коли тісто стає достатньо густим, починаю місити руками. Місю доти, поки тісто перестане липнути до рук. Відправляю в холодильник на 30 хвилин. Тим часом змащую форму маслом і притрушую борошном.
Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said.
Розкатую тоненький лист тіста приблизного розміру форми.
I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love.
Перекладаю у форму. Зайве тісто обрізаю.
You got me, babe. I'm yours too.
Виделкою формую бортики по боках. Легенько поколюю виделкою, щоб тісто не набухло під час приготування у духовці.
Don't hurt me, baby.
Випікаю 10-15 хвилин при температурі 180 градусів. Готую крем для пирога. Гарбузове пюре уже охололо й готове до використання.
Додаю 5 столових ложок цукру. Розбиваю 3 яйця. Додаю 1 чайну ложку кориці, трішки мускатного горіха і ванілі. Додаю 1 столову ложку крохмалю. Добре збиваю міксером.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy
Додаю 100 г сметани і збиваю до однорідності.
You're the reason why. Hiding by the baby,
Переливаю крем на пиріг.
losing my mind. Don't try to save me.
Лопаткою рівномірно розподіляю.
My world is faster and faster, the tears and the laughter. I'm here for the ride.
По краям посипаю подрібненими грецькими горіхами.
I'm an emotional mess.
Випікаю 45 хвилин при температурі 180 градусів. Зверху трішки можна притрусити цукровою пудрою. Традиційний американський гарбузовий пиріг готовий. Смачного!